5 основних помилок, котрі ви ризикуєте допустити, озеленюючи власне подвір'я. Всім привіт! Я Ростислав Теслович, керівник студії ландшафтного дизайну Artland, і ми починаємо. Яким має бути все ж таки сучасний проект озеленення і як повинно виглядати саме ваше подвір'я? На всі ці питання, звичайно, немає якихось одних універсальних відповідей, адже кожне подвір'я є по-своєму унікальним та і можливості кожного господаря є зовсім різними, можуть бути зовсім різними. Але, не дивлячись на все це, є декілька універсальних таких помилок, котрі в силу відсутності досвіду, знань та навиків все ж таки дуже часто допускають. Перша помилка. Ніколи не варто замовляти ландшафтний проект у людини або у організації, зараз уважно, котрі не мають практичного досвіду в обслуговуванні подвір'я. Чому це так? Зараз поясню. Дуже часто архітектори або візуалізатори створюють гарну, солодку картинку, котру обслуговувати та підтримувати в такому вигляді, як на першочерговій картинці, буде або дуже дорого, або взагалі нереально. Я часто бачу рослини, висаджені або прямо в газон, без жодних обмежувачів, або хоча б пристовбурових кругів. Спочатку вони будуть заважати щотижневій стрижці газону, потім в процесі цієї стрижки самі рослини будуть пошкоджуватись, наприклад, газонокосаркою, а газон під цими рослинами з часом може взагалі відмирати. Ще на картинках візуалізаторів часто зображують просто квітучий рай, а не подвір'я. Але потрібно знати, що кожна рослинка має свій період цвітіння, і у випадку, навіть якщо ви посадите все на своє місце, адже є рослинки, котрі полюбляють сонце, котрі полюбляють тінь або напівтінь, наприклад, більшість гортензій, рододендрони, азалії. Ви маєте розуміти, що квітнуть вони не постійно, а коли відцвітуть, то на їх місці буде просто зелене листя, а пізньою осінню, взимку та ранньою весною такі кущі перетворяться на якусь суху, непривабливу субстанцію. Тому той, хто проєктує, має чітко це знати та зобов'язаний знайти золоту середину між побажаннями замовників, привабливою картинкою і зручністю подальшого догляду. А якщо ви хочете створити різнобарвне подвір'я і таким чином, щоб і догляду особливо не вимагалося, і вигляд, щоб був неодноманітним, і в той же час без квітучих рослин, вибір яких не такий вже й великий, верніше вибір є, але одним треба напівтінь, інші квітнуть недовго, комусь це не підходить, бо сміття після них багато, то я рекомендую висадити композиційно, де, наприклад, будуть І зелені хвойники. Поруч можна висадити, наприклад, жовтий бересклет, біля нього там фіолетову лаванду, біля неї фотінію, котра має червонуваті листочки і не скидає листя на зиму. Тобто принцип такий, щоб за рахунок різних кольорів ми отримали подвір'я, де будуть і хвойні, і листяні, різнобарвні, і, головне, невибагливі рослини. Помилка номер 2. Це планувати газон без монтажу антикротової сітки. Я, напевно, ніколи не втомлюсь повторювати, що газон є візитівкою будь-якого подвір'я. І від якості цього покриття залежатиме напряму, як буде сприйматись подвір'я в цілому. Адже ви можете, наприклад, висадити дуже дорогі дерева, створити максимально привабливий і вдалий ландшафт за своєю концепцією, а потім отримати ось такі сюрпризи від крота у вигляді купок ґрунту, котрі він видує із-під землі. Після цього потрібно все переробляти. І це в ситуації, коли на старті можна було запросто цього уникнути. Тим більше, що на етапі, коли ви тільки стелите газон або сієте газон, ціна питання 3 копійки. Але коли вам треба вже виправляти ситуацію, піднімати весь газон, стелити сітку антикротову, потім знову повертати газон з ґрунтом на місце, то це все дуже і дуже фінансово боляче. Помилка номер 3. Непрокладання системи автоматичного поливу газону. Всі ми чудово розуміємо, що без води неможливе існування всього живого. Не виключенням в цьому, звісно, є і рослини та газон на вашому подвір'ї. І часто вам здається, що ви любите поливати і будете це робити самі, без проблем, і вам не потрібна поливна система і так далі. Зі шлангу прийшов з роботи, полив, все класно. Але коли починаєте розуміти, що стаєте просто заручником того щоденного поливання, спочатку вам це буде подобатись, потім будете просто лінуватись і пропускати якийсь із разів. Але через силу все ж таки будете поливати, і з часом весь початковий ентузіазм кудись просто зникне. Тим більше, що зі шлангу дуже важко рівномірно полити всю площу газону. І там, звичайно, куди водичка потрапить в достатній кількості, травичка буде гарна, а куди не потрапить, ну логічно, що ні. А однією, тим більше, з запорук гарного газону є щомісячне внесення добрив. Ці добрива переважно гранульовані. Звичайно, є і рідкі, але в основному гранульовані. І гранули потрібно завжди заливати водою до повного розчинення. І ті місця, куди не потрапить вода з вашого шлангу, відповідно, гранули не розчиняться і можуть випалити ваш газон. А потім знаєте, що буде? Я вам відповім. Після цього у вас взагалі опустяться руки, зникне настрій і бажання взагалі щось робити своїм подвір'ям. А подвір'я через кілька місяців перетвориться з гарної першочергової початкової картинки на суцільний жах. Так, поливна система не дешеве задоволення, але я думаю, краще один раз зробити правильно, ніж постійно щось переробляти.
І так, помилка номер 4. Її, напевно, взагалі доцільно було би поставити навіть на перше місце, а звучить вона так: не приділяти належної уваги якості ґрунту. Дуже часто господарі дивуються, здається, він і поливає, і начебто як рослинку гарно купив, але щось тій рослині не подобається, розвивається вона погано, хворіє і може навіть загинути. Однією з ймовірних причин може бути висадка не в сприятливий ґрунт. І щоб не допустити цієї фатальної помилки, просто пам'ятайте, ну, наприклад, да, беремо газон. Для газону потрібен шар родючого ґрунту товщиною хоча б 15-20 см. Все, що буде нижче цього шару, майже не має значення. Для рослин, правда, вимоги можуть бути дещо іншими, не можуть бути, а є. Більшість хвойних рослин, таких як ялини, сосни, ялівці, краще ростуть у добре дренованому ґрунті з високим вмістом органічних речовин. Зазвичай вони віддають перевагу кислому або нейтральному pH ґрунту. Глинисті та суглинисті ґрунти можуть бути недостатньо дренованими для хвойних рослин, тому їхнє використання може бути не найкращим варіантом. Моя вам порада. Висаджуєте рослинку, якщо висаджуєте рослинку, викопайте отвір в ґрунті об'ємом втричі або вчетверо більший за об'єм горщика з рослиною, ну, яку ви купили. Підсипте туди ґрунтосуміш, котра призначена для посадки саме цих рослин. Ну, бо є ґрунтосуміші для хвойних, для листяних і так далі. І вже потім висаджуйте туди рослини. До речі, мої батьки, вирощуючи квітучі рослини, які зараз знаходяться біля мене, взагалі дуже прискіпливо відносяться до підготовки ґрунту та й кажуть, що без цього не буде якісної рослини. Правда, вони самі готують ґрунтосуміш і висаджують туди рослини. І тільки такий ґрунт використовують. Помилка номер 5 пов'язана, правда, не з процесом озеленення, а вже з тим, що буде далі, що буде після цього. Зараз я маю на увазі догляд за газоном та рослинками. І звучить вона так: не проведення всіх регламентних робіт з догляду. Насправді, як би це не виглядало дивним, але лише близько 20% господарів повноцінно доглядають за своїм подвір'ям. Більшість недооцінює важливість цього процесу. А потім деколи чую, що газон лише перший рік гарний, або рослинки почали жовтіти. А все від того, що людина замовила ландшафтні роботи і після забула, що є таке поняття, як догляд. Тут насправді нічого складного нема. І все, що потрібно пам'ятати, ну, якщо мова йде про газон, то сезон завжди починаємо з скарифікації або вичісування.
Добрива необхідно давати раз на місяць, принаймні ми так практикуємо. Стрижка один раз на 6-7 днів. Обробка від хвороб в разі потреби. Ну і полив обов'язково. З рослинками все простіше. Обрізка, стрижка на початку і в кінці сезону. Деколи, правда, ще влітку стрижемо, але то таке. Але якщо ще й добрива під рослинки не пошкодуєте, то й взагалі буде красиво. Звичайно, перелік помилок не є вичерпним, і їх може бути в рази більше, ніж я тепер назвав. І ми свого часу допускали помилки, і тепер, буває, допускаємо, хоча глобальних, від яких можуть бути важкі наслідки, вже нема. Власне кажучи, і з цією метою я і ділюсь з вами досвідом, тому підписуйтесь на мій канал, коментуйте та отримуйте мій досвід і вчіться на помилках інших людей та порадах. А я бажаю в свою чергу, щоб у вас цих помилок було якомога менше. Успіхів вам і всього найкращого. До нових зустрічей!